Всім доброго ранку, друзі. Я сьогодні була в городі, в місті. І без квітів я ж не приїздю. Бачите, купила собі лютики такі. Ось. У бабулечки я завжди в неї купую. Ну, така старенька-старенька жіночка. Вже її жалко прямо. Я кожного разу в неї купую квіти. Купила в неї ось армерію по п'ятдесят гривень. Ось така краса. Кущики дуже здорові, дивіться, бачите, які гарні. І купила в неї жоржинку червона. Раніше вона називалася Красна Москва, а це буде називатися Перемога. У мене вона буде називатися Перемога. Купила булочку хліба. Хліб подорожчав, вже двадцять два п'ятдесят цей батон був дев'ятнадцять з чим-то. Так, що я ще сьогодні купила? Їздила я за самим основним, друзі, мені потрібна підкормка із плантатора з формулою п'ятдесят чотири. Зараз уже треба дати на корінь. Не було великих упаковок і мені прийшлося взяти цю. Ну, по грошах це так і виходить. Не, не, не дорожче. Купила собі квіти. Зараз покажу. О, Господи, поки доїхала. Так, ось цю квамопліт купила. Ну, я не сказала вам, оцей лютик стоїть двадцять п'ять гривень, армерія по п'ятдесят гривень і жоржина теж двадцять п'ять гривень. Купила собі ще наперстянку ось таку. Я вже не знаю, я вже стільки її насіяла, що, що я вам передати не можу, скільки пакетів. І не один не зійшов. Ну, це вже брала там, де, ну, всі говорять, що там дуже гарно виходить. Взяла енжіо, ось, обробити дерева. І взяла собі для квітів ось такий Мастер Агро по листу. Оброблю від хвороб у баковій суміші, я вам покажу. Так. А, ще Фенікс взяла, ось Фенікс Плюс взяла, на другий урожай посаджу. Взяла яблук, фітінги, ой, ці ремонтники взяла, ось, о, господи. Сьогодні будемо додавати п'ять гривнів. І ж саме основне, ось я взяла собі шльом такий. Бо чоловіка шльом, він дуже на мене великий, мені невдобно в ньому. Отакий шльом я собі взяла. сімсот п'ятдесят гривнів.
Ну, їздила я основним за підкормкою для картоплі і їздила за пігулками. Потрібно було пігулки взяти собі, бо закінчилися, то я їздила. А зараз іду дороблювати в літній кухні. Порядки доводжу вже. І до нас, по-моєму, прилетіли ластівки. Так, ви дивіться, вон ластівка. <laughs> Ось вона сидить, красуня. Ви бачите, там в них було колись гніздечко. І я не знаю, то чи кішка, чи що, я не знаю, чого воно упало, те гніздо. І я туди поставила сітку ось таку, ну, щоб, ну, там у неї були яєчка, я думала, що хоч та сітка задержить, але все-таки звалили те гніздечко. І вона все-таки прилетіла знову і є на тій сітці. А ось голуб у мене. Теж їхнє гніздо завалила кішка. Ось бачите, вам видно, бо мені не дуже видно в сонце. Завалила кішка те гніздечко. І зараз вона і прилетіли, знову звили гніздечко і знову висиджують курчаток. Голуб це до миру, хай буде. Господи, хоч би скоріше в нас мир наступив. Висадила, друзі, я свої квіти, які купила. Ось армерію висадила. Ось сюди. Туди там більш прохолодно від стінки. Тіньочок такий, то георгіни, жоржини посадила, тому що вони в нас згорають, просто згорають, от і все. І зараз покажу, де лютики посадила. Ну, так гірка, бачите, при... преобразовується трошки. І беріз, віолки, які мені чоловік привіз. За те, що я поросят доглядала, кормила їх шприца. Ось так. Можжевельничок пішов рости. Уже гарно. Ну, це поки, поки прохолода. А потім, не знаю, як воно все це буде. Така хоста гарна. Почнеться жара, почне все горіти. І потім дуже боляче на це дивитись.
Ось посадила я лютик тут, в такому більш теж прохолодному місці. Там от хости мої повиходили вже, де я в тому році купувала. Ну, гарно. Бузок відквітає. Бачите, вже колір змінив свій. Пішла працювати далі. Зробила я кінець кінцями тут порядок, побілила, бачите, другий колір зробила, кантик поставила, перестирала занавіски. Ну так, все, як і було у мене. Тут шифонер. Слава Богу, плітку хоч трошки одмила. Ну, тепер можна поставити сюди холодильник, занести. Зараз він у нас на ремонті, старий холодильник, сюди новий не будемо переносити, тому що він дуже великий. І можна вже переходити сюди, готувати їсти і зовсім їсти. Ну, поки ще холоднувато, я хочу сказати, тому що вечором ми навіть кондиціонер включаємо в кімнаті. Холоднувато. Так на дворі вроді би тепло, а це, друзі, в мене, ось бачите, годинник такий. Це мені друзі на тридцятиріччя мені на ювілей подарували. От скільки років вже він у нас і без єдиного ремонту. Не то, що зараз купиш, а потім через день везеш назад, бо він... А це я картину вишивала сама колись давно-давно. Коли це вже було? Ось так. Все, квіти посадила, порядок в кухні зробила. Дітки мені бузок подарували. Які суцвіття в нього гарні. Як крила попугая вони мені напоминають. Ну такий він якийсь, бачите, все такий якийсь, не такий, як у мене, а білий це мій бузок. Вже відквітовують квіти, хай хоч тут на столі постоять. Такий аромат в кухні. На цьому все. До побачення. Всі будьте здорові. Миру, перемоги нам. І ми обов'язково цього дочекаємось.